Лі Миколаївні 77 і зараз жінка активно готується до чемпіонату світу з академічного веслування, що відбудеться в Італії восени. А почалося все у далекому 51-му. Я родилась на Подолі і близько гніпру була. Я завжди бувала на набіжна, і я завжди завідала, що в лодках ідуть. вот і я дуже сильна була від первого сильний чоловік. Мне хотелось заниматься спортом. И вот я решила пойти в академическую тренировку. Как раз базовый локомотив э, со стороны Днепра. Моста еще не было на Днепре. Мужчины переводили такие полоскодонки, лодочки, перевозили нас на тренировку. Тренер посадил девчину в лодку четверку за гребною, то есть ведучую, головной в команде. И мы за один год, он нас подготовил, что мы выиграли... Украину по девочкам, ну и город, естественно. И тут же он нас говорит, будьте выступать по взрослым, по женщинам. І він вистрілив нас, і ми виїжджали у жінських команд. Ставши таким чином чемпіонами України 54-го року. Я не могла бросити, або когось підвести. Я від природи дуже очень... требовательный к себе человек. Тем более, что я залебовая, я не должна э, подводить кого. -то. И тренер решил сделать в четверке нашей восьмерку. В 1965 году он сформировал нашу восьмерку. Вот, и мы каждый год были чемпионки Украины. Алла Миколаївна з командою виборола першість на спартакіаді 56-го року і до сьогодні не залишає улюбленої справи У 93-му году. Я була чемпіонкою світу в четверки. Я поламала шесть тому трохи немножко був, але все таки. Постоянно ми їздимо на срібнова єнтарний досвід. Там шоу такі восьмерки. Я продовжувала студитися любі вісі. Вітеранський спорт це не кот, що большой спорт, Це просто ігра. це приємно, що ти продовжуєш своє любиме діло. Потрібно пам'ятати про те, що здоров'я у нас одне, ну от і в магазині його не купиш. Тому його потрібно берегти. І будь-які фізичні навантаження, будь-який спорт він повинен нести здоров'я і задоволення. 2003-го Алла Ала Миколаївна заснувала асоціацію ветеранів академічного веслування. Жінка щаслива, що присвятила життя саме цьому виду спорту. Дисципліна, заказка, здоров'я, це прекрасний вид спорту. Мене приглашали там стадіон. Легкой атлетикой, я не, не смогла. Солнце, воздух, вода, всех болезней. Я не могла уйти в другой вид спорта.